З нами Франк Вайлд, дуже відома персона в Берліні. Франк, how are you today?
Hi. I'm okay today. It's a very intense day, and I've been here since the morning, and I will be here until 10 o'clock at night. So it's nice because it's a fantastic event. It's once a year, and you meet so many people. It's so many impressions that it's almost like killing you. But it's lovely, of course.
You buy something new?
Yes.
No.
Yes. And I'm not going to tell you what it is. Just watch out what will be in my elevator looks.
It's a strong signal to the whole Ukrainian population, not only to Kiev, it's called Cafe Kyiv, that Berlin and Germany are standing behind Ukraine and that we have a strong civil society which is supporting your country much more than the one or other figure in our politics.
Я з активної громади Берліну. Ми проводимо демонстрацію, вимагаємо Таурус та підтримку України, не даємо забувати, скажімо так, німецькій громаді про Україну, про війну, про те, що відбувається. Я хотіла спитати, яка мета, можливо, вашого приїзду в Берлін і чи досяглися якісь цілі цієї поїздки?
Я тільки вчора приїхав до Берліну з Мюнхенської конференції. І таке ж питання я чув: ну як була конференція? Що сталося? Що вирішилося? В мене таке враження, коли я був на конференції, що все вірно кажеться, але не робиться. Це як дежавю, бо в минулому році теж саме казали. І рік ще до цього. Але ж від висловлення до Дії, на жаль, ми втрачаємо час. З часом ми втрачаємо людей, з часом ми втрачаємо нашу територію, з часом ми втрачаємо демократію, європейські цінності, життя і, врешті-решт, жахливо про це думати, щоб ми не втратили країну.
І людей.
Бо нам потрібно рухатись разом, нам потрібно реагувати разом з вільним світом, і це потрібно зробити зараз. Тому кожен раз, коли кажуть про Україну, коли кажуть про підтримку, коли роблять цю підтримку, це дуже-дуже важливо для нас сьогодні, як ніколи. Я думаю, що в історії війн є початок війни, є переломний момент війни і є кінець війни. Я впевнений, що 24-й рік може стати переломним моментом війни. І цей переломний момент повинен стояти на боці України. Для цього багато робиться, але ж ніколи не можна сьогодні сказати, що достатньо зроблено, тому що ворог знищує наших людей і знищує нашу країну.
Сподіваємось на перемогу з вірою в Україну в серці. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!